Удари по нафтобазах у Росії, горіли тисячі кубометрів палива та складна ситуація на Авдіївському напрямку. А також, як єдиний телемарафон опинився у звіті США про порушення прав людини. Про це у випуску «Несеться» далі. Але спочатку президент США Джо Байден підписав проголосований законопроєкт про допомогу Україні на майже шістдесят один мільярд доларів.
Making sure the shipments start right away.
Я зроблю так, щоби поставки почалися негайно.
In the next few hours, literally a few hours, we're gonna begin sending in equipment to uh, Ukraine for air defense munitions, for artillery, for rocket systems, for armored vehicles.
Найближчими годинами, буквально через кілька годин, ми почнемо відправляти в Україну обладнання для Пе Пе О, для артилерії, для ракетних систем і бронетехніки.
You know, this package is literally an investment, not only in Ukraine's security, but in Europe's security, in our own security.
Знаєте, цей пакет – це буквально інвестиція не лише в безпеку України, а й у безпеку Європи.
Також Пентагон оголосив додатковий новий пакет військової допомоги для України, який сягає одного мільярда доларів. Постачатиме його адміністрація президента із запасів США. Новий пакет включає засоби Пе Пе О, артилерійські боєприпаси, бронетехніку та протитанкову зброю, зокрема зенітні ракети «Стінгер», боєприпаси до «Хімарс», бойові машини «Брадлей» та протитанкові системи «Джавелін» і А Т чотири. На сайті Міністерства оборони США йдеться, що ця допомога має терміново задовольнити критичні потреби України в сфері безпеки та оборони. Вночі дрони Ес Бе У уразили дві нафтобази у Смоленській області в Росії. Вдалося знищити двадцять шість кубометрів російського палива. Про це повідомили наші джерела. Після потужних вибухів на об'єктах почалася масштабна пожежа та евакуація персоналу. Раніше губернатор Смоленської області Анохін повідомляв про роботу Пе Пе О в регіоні та пожежі на територіях паливно-енергетичних об'єктів. За його словами, ніхто не постраждав. А як зазначило наше джерело, Ес Бе У продовжує нищити військову інфраструктуру та логістику, які забезпечують паливом російську армію в Україні. І ці об'єкти є і залишатимуться законними цілями. Сьогодні вранці з'явилася інформація про нібито захоплення російськими військовими селища Очеретине, що неподалік Авдіївки. Зокрема, на мапі бойових дій Deep State територію позначили як окуповану. Цю інформацію спростував речник угруповання військ Хортиця Назар Волошин. За його словами, у районі Очеретиного тривають бої і ситуація під контролем Зе Ес У.
Давайте будемо говорити і довіряти офіційним джерелам, які офіційно повідомляють інформацію. Це якраз оперативно-стратегічне угрупування військ Хортиця. Це інформація за нашими повідомленнями. Наразі в районі Очеретиного тривають бої. Ситуація під контролем підрозділів Збройних сил України.
Водночас, щоб прорвати українську оборону на цьому напрямку, армія Ер Еф вела додаткові мотострілецькі резерви. У селищі залишаються приблизно дві сотні місцевих жителів, і зараз їхня евакуація вже неможлива.
Усіх дітей звідти вивезли ще наприкінці лютого цього року.
До цього моменту була евакуація постійна, люди відмовлялися виїжджати. Білий Ангел, там ті, хто погоджувався, їх вивезли. Люди, які залишилися, вони відмовлялися від евакуації. А зараз вона неможлива, тому що там ідуть активні бойові дії.
Коротко нагадаю, що загалом відбувається на цій ділянці фронту. Росія веде три одночасні наступальні операції на Авдіївському напрямку, сподіваючись досягти масштабного прориву і згодом оточити українські сили з боку Покровська та вийти на межу Донецької області. Про це йдеться у зведенні Інституту вивчення війни. Речник Хортиці Волошин каже, що озброєння та військова техніка, яка має надійти найближчим часом від партнерів, дасть можливість покращити і змінити ситуацію на напрямках, зокрема Авдіївському. Ця зброя допоможе досягнути технічної переваги над противником, що насамперед створить умови для перехоплення стратегічної ініціативи. У парламенті депутати проголосували поки в першому читанні законопроєкт, що має посилити контроль над гральним бізнесом та ліквідувати КРАІЛ. Це комісія з регулювання азартних ігор та лотерей. Останні тижні в Україні велися дискусії на тему впливу онлайн-казино на громадян, особливо військовослужбовців. Ще раніше, наприкінці березня, військовий Зе Ес У Павло Петриченко зареєстрував петицію про обмеження онлайн-казино для військовослужбовців під час воєнного стану. Утім, на жаль, він не дожив до розгляду законопроєкту, загинув п'ятнадцятого квітня на фронті. В інтерв'ю телебаченню Торонто Петриченко розповідав, що частина військових спускають усі свої зарплати на онлайн-казино, і це стає великою проблемою. І однією із вимог петиції було винести на розгляд законопроєкт із переліком пунктів, серед яких і заборонити під час воєнного стану азартні ігри та доступ військовим до онлайн-казино. У відповідь Зеленський на початку квітня провів нараду із Ес Бе У, Мінцифри, Держспецзв'язку та Ер Ен Бе О щодо посилення в Україні контролю за онлайн-казино. Отже, як написав голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев, законопроєкт має допомогти вирішити проблему поширення ігрової залежності під час воєнного стану. Зокрема, в документі передбачені обмеження реклами азартних ігор та збільшення штрафних санкцій за порушення цих вимог. Вводитимуться додаткові критерії для анулювання ліцензій організаторів азартних ігор, а гравцям обмежать використання більше одного рахунку для розрахунків. Важливо, що це тільки перше читання, далі депутати матимуть час внести правки і їх розглядатиме профільний комітет і підготує документ до другого читання. Телемарафон порушує права людини. Такої думки дійшли у Держдепартаменті США. У своєму звіті за минулий рік про дотримання прав людини вони внесли марафон «Єдині новини» у розділ, присвячений свободі вираження поглядів. Йдеться, що законодавство України передбачає свободу преси, проте марафон дотримується урядової лінії у висвітленні війни та демонструє контроль з боку держави. У звіті згадуються медіа, які не допустили до участі в «Єдиних новинах» та тиск з боку Офісу президента навесні двадцять другого року.
Мова про телеканали «П'ятий», «Прямий» та «Еспресо», які пов'язані з опозиційними партіями. Також у цій заяві йдеться про те, що уряд забороняв, блокував або застосовував санкції до ЗМІ та окремих журналістів, які вважалися загрозою національній безпеці або які висловлювали позиції, які влада вважала підривом суверенітету України. Зокрема, це відбувалося і через негативні кампанії щодо журналістів-розслідувачів в соцмережах, через дружні до влади канали. Втім, не все погано. Загалом, коментуючи свободу вираження поглядів, автори звіту відзначили, що за деякими винятками люди в Україні можуть публічно і приватно критикувати владу без страху перед офіційними репресіями. Голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин нам у коментарі сказав, що зауваження очікувані і комітет працюватиме над їх виправленнями.
Допустити до нього чи до ефірного мовлення, власне, ті канали, які були відключені, так? От, ну, або ми <laughs> чекати ще жорсткіших заяв.
Також ми звернулись за коментарем до Міністерства культури та інформаційної політики. Там відмовились коментувати звіт телефоном і попросили надіслати інформаційний запит. І до цієї теми хочу нагадати, що у квітні глава уряду Денис Шмигаль відповів на петицію про те, аби переспрямувати гроші з фінансування марафону на потреби армії. Він сказав, що це недоцільно, бо забезпечення інформаційної безпеки є частиною державної політики у сфері нацбезпеки і оборони. А ще у двадцять другому тодішній міністр культури Олександр Ткаченко заявляв, що телемарафон буде продовжуватися до перемоги України у війні. А ви напишіть у коментарях, чи довіряєте телемарафону і чи дивитеся взагалі його. Нинішньому міністру аграрної політики Миколі Сольському сьогодні у Вищому антикорупційному суді обирали запобіжний захід. Запис двогодинної трансляції засідання є на нашому каналі. Утім, засідання перенесли на завтра, адже ще на початку трансляції захист Сольського попросив обмежитися часом до шістнадцятої тридцять, адже на п'яту вечора Сольського викликали до Верховної Ради на засідання депутатської фракції. Ймовірно, адвокат мав на увазі фракцію «Слуга народу». Нагадаю, міністр Сольський отримав підозру від НАБУ, його підозрюють в організації схеми разом із працівниками Держгеокадастром. Ця група заволоділа державною землею у Сумській області на двісті дев'яносто один мільйон гривень та спробувала отримати ще землі на сто дев'яносто мільйонів. Під час сьогоднішнього засідання представниця сторони обвинувачення заявила, що мова про державні підприємства «Іскра» та «Надія». За даними слідства, до квітня сімнадцятого року вони мали право постійного користування земельними ділянками. Підозрювані на чолі із Сольським ці дозвільні документи нібито знищили, а потім через підставних осіб, включно із військовими АТО, перевели ці землі в оренду агрохолдингу. У якості доказів під час засідання представниця обвинувачення казала про листування між учасниками схеми та наводила записи із блокнота, який вилучили в одного із підозрюваних. Сам Сольський каже, що справа з дві тисячі сімнадцятого року справді і стосується суперечки між держпідприємствами та ветеранами АТО за землі, які були надані останнім У володіння відповідно до закону. Тож дочекаємося інших подробиць. Про них у наступних випусках «Несеться».